У вісімдесяті роки минулого століття радянський ка де бе активно вербував на Заході перспективних політиків та бізнесменів. Серед інших в тенета радянських спецслужб тоді потрапив молодий бізнесмен з Нью-Йорку. Звали його Дональд Трамп. Після вербовки він отримав позивний «Краснов». Так сказано у легенді, яку виклав на своїй сторінці у Фейсбуці колишній голова Комітету національної безпеки Казахстану Альнур Мусаєв. сорок років тому він працював у Москві, був молодим офіцером шостого управління ка де бе.
Трамп відноситься до категорії людей, які ідеально вербуються. У мене немає сумнівів, що Росія має компромат на президента США, що протягом багатьох років Кремль просував Трампа на пост президента головної світової держави.
Мусаєв не єдиний, хто намагався викрити зв'язки Трампа з Москвою. У дві тисячі сімнадцятому році екс-офіцер британської розвідки Крістофер Стіл передав американським спецслужбам та засобам масової інформації аналітичну записку. Там йшлося про те, що росіяни мають на Трампа компромат, якісь пікантні відео та матеріали про сумнівні бізнес-оборудки.